Коли жінка знаходиться вдома, це не відпочинок для неї. Вона не відпочиває вдома, тим більше, коли є діти. Навіть коли дітей нема, знаходитись просто вдома, бути домогосподаркою – це ніякий не відпочинок. Це багато хатньої різної може бути роботи. І тому, звичайно, якщо він, ну, в адекваті, то він має розуміти, що коли я забрав на декілька годин дітей і в неї виник час вирішити свої питання, зустрітися з подругою, сходити в тренажерний зал, там, чи на якийсь там пілатес, чи ще кудись. Тобто, звичайно, він теж від цього виграє, тому що є ж такий принцип, що, типу, в Америці говорять, що якщо, типу, мама щаслива, всі щасливі, типу, всі діти щасливі, там, всі батько щасливий, всі щасливі. І тому, якби, звичайно, коли він на себе переймає частину цього. І тут ми знову ж таки підходимо до такої складної теми, яку багатьом людям складно, якби, сприйняти. Побудувати щасливі і здорові стосунки – це дорого, це коштує немаленьку кількість грошей, тому що якщо чоловік після роботи повертається втомлений додому, йому складно ще по дому робити якісь там речі, і там, наприклад, активно піклуватися про дітей. І жінка, яка цілий день займалася дітьми і побутовими справами, їй теж потрібен ресурс, час, відпочинок. І вони, якщо у них нема грошей для того, щоб залучити якусь там няню, домогосподарку, якусь жіночку, яка прибирає, якщо у них нема грошей взяти готову вечерю, щоб ніхто не готував нічого, якщо в них нема грошей для того, щоб спростити собі побут через різні там комбайни, роботи-пилісоси, мультиварки, зволожувачі повітря, грілі, там всякі такі штуки, то, звичайно, ну, їм складніше. І тому побудувати щасливу сім'ю – це в тому числі розвиватися, працювати над собою чоловіку як забезпечувачу, щоб його фінансові можливості зростали, і по мірі зростання його фінансових можливостей будувати сім'ю буде ставати проще. Не тому, що гроші – фундамент сім'ї, а тому, що гроші спрощують побут і вивільняють час і увагу для того, щоб ви могли як відпочивати, так проводити час разом, і таким чином сім'я, в якій, скажімо так, є певний фінансовий добробут, їй легше побудувати між собою гарні стосунки, ніж люди, коли вони займаються виживанням фінансовим.